Всім привіт! Маємо в продажі Opel Zafira B. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2012 рік виготовлення, перша реєстрація, кінець 2012 року. Двигун 1,7 дизель, механіка 6-ступка. Двигун 92 кВт, 125 сил. Є ще такі самі 1,7 дизель, але 110 сил. Цей потужніший, їде дуже чудово. Стан кузова, дивіться. Задня оптика, все ціле, все працює. По кузову авто без дефектів, без корозії. Лобове скло ціле, без тріщин. Датчик дощу по комплектації. Комплектація досить непогана. Передній, задній парктронік, протитуманні фари. Автомобіль вже на зимовій гумі. Пороги рівні, цілі. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника без пошкоджень. Підсвітка номера працює. Автомобіль семимісний. В комплекті йде шторка, килимок. Давайте заглянемо сюди. Тут спеціальна така ніша, де є домкрат, ключ, буксировочний гак. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Дивіться, стан пластику. Тут у нас аптечка, знак аварійної зупинки. Пластик теж чистенький, ціленький. За потреби ці сидіння задні можна скласти. Давайте зараз подивимося, як вони складаються. Оце сидіння потрібно максимально вперед. Також можна ще спинку отак. Бачите, як вона. А ці нажимаєте зверху кнопку. Так само з цієї сторони. Так вони складаються. Можна розстелити килимок. Великий такий, дивіться, місткий багажник. Можна навіть переночувати в автомобілі без проблем. Так воно виглядає з салону. Дуже гарний салон автомобіля. Багато регулювання.
Багато простору. Дивіться стан сидінь, сидіння чисті, цілі, охайні, килимки на місці, карти без пошкоджень, по пластику все чудово, тканина не провисша. Також з цієї сторони стан пластику, попільничка нова, навіть не використовувалася. Пластик в гарному стані, стеля також чистенька, ціла. Йдемо далі. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, автосвітло, протитуманні фари, круїз-контроль, мультикермо, штатна магнитола, кондиціонер, механіка шестиступка, підлокітник, ручник. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Так, показую, що у нас десь відкрита дверка. Подивимось. Все, кришка багажника була не закрита. Пробіг автомобіля 215 тисяч. Двигун працює чітко, оберти не плавають, помилки відсутні. Кермо не шите, повністю в оригінальному стані, не фарбоване, ручка також. Тут все чудово. Мультикермо працює, хвилю переключає. Далі по склопідйомники працюють. Також з цієї сторони регулювання дзеркал. Це працює. Автозатемнення заднього дзеркала також все працює. По кулісі перемикає чудово. Парктронік спрацьовує. Прикурювач. Є сервісні документи. З автомобілем два ключайне.
Зчеплення в порядку. По ходовій частині ніде нічого не гупає, не стукає. Зауважень взагалі нема ніяких. Давайте заглянемо до двигуна. Встановлено новий акумулятор, антифриз чистенький, крила передні джемовські, не кручені, капот також. Також з цієї сторони GM, оригінал. Сажова екологія на місці, нічого не вирізалося. Присутня відмітка про заміну ГРМ. Пробіг 168 тисяч, 20 рік. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня та до побачення.